Усім доброго і мирного часу. Знову вертаюсь до цього аварійного освітлення. Так як відео назбирало більше двадцяти шести тисяч переглядів, значить, є така потреба. Це не через те, що я такий крутий режисер, чи там відео зайшло. Значить, є потреба, світло вимикають і треба щось робити. А ще люди задають питання і треба дати відповідь. Коротко нагадаю, що складається це аварійне освітлення, як воно працює. Ну, бачимо два різних акумулятори, один двадцятивольтовий, другий вісімнадцятивольтовий. По суті, різниці немає, де двадцятивольтовий акумулятор, а де вісімнадцять вольт. Однаково вони видають. І зараз це покажу. Ну ось беремо цей акумулятор, вісімнадцять вольт, як бачимо, два ампер години. Цьому акумулятору вже шість років, відповідно трохи підсівший. Обидва акумулятора заряджені повністю. І ось міряємо ось цей перший. Так, приставляю щупи. І що в нас показує? двадцять сімдесят один. Майже двадцять один вольт. Це акумулятору шість років. Тепер беремо двохамперний на двадцять вольт. Як бачимо, два, два ампер години. І поміряємо цей. Також заряджений. Так, фокусуйся. Тепер показує двадцять нуль шість. Тобто різниці немає, що вісімнадцятивольтовий, що двадцятивольтовий. Це маркетинговий хід такий. Ну, люди як купляють, ну, двадцять вольт вроді би більше, як вісімнадцять. Треба двадцятивольтовий брати. Ось вся фігня. Матриця напівзгорівша, ну, щоб світодіоди були цілі, хоч деякі, хоч два. Ну, приблизно ось так вона виглядає, є різні. Ну, як видно, ось тут задіяні два світодіода, а тут чотири. І ось там таким чином під'єднується до акумулятора. Тут за допомогою ось пластинки такої з конструктора алюмінієвого, а тут просто кільце. Так виглядають ці ліхтарики. Сама матриця на алюмінієвій пластині. Як бачимо, он закручений болтик з гайкою. Це якраз передаємо мінус на цей корпус, щоб коли впихаємо акумулятор, щоб це у нас був вже загальний мінус. І під плюс підпаюємо дріт. Тут я поставив резистор на сто ом. В цьому місці або в цьому ставимо. Ну, тут я поставив спереду біля матриці, так воно краще служить, менше обривається, бо тут частіше обривається. Ось тут резистор стоїть той на сто ом, а тут підпаяно просто дріт. Ну, такий такий варіант. Люди запитують, як оприділити, які світодіоди розпаяні на їхніх матрицях з тих неробочих лампочок. Ну ось є вони різні, що за виглядом, що за розміром. І світодіоди також відрізняються вольтажем, тобто на три вольта, шість, дев'ять і дванадцять. Найбільш поширені це шість і дев'ять. І як же оприділити, які світодіоди на наших матрицях, коли у нас немає звичайного тестера або ось такого спеціального для перевірки світодіодів і матриць. До речі, хтось запитував за тестер. Ось така модель.
Досить зручний, ось показує триста шість вольт, але все рівно, коли ми продзвонюємо навіть один світодіод, він не згорає. Також замикаємо щупи, за три секунди він переходить в режим вісімнадцять вольт. Але треба бути обережним, коли на триста шість вольт, то до щупів торкатися, ну, боляче. Це як електрошокер виходить. На вісімнадцять вольт безпечно. Тобто в нього тільки два режими, триста шість вольт і вісімнадцять. Ну, для більш точного оприділення світодіода переходимо на вісімнадцять і бачимо, скільки він споживає і яка напруга. Сам по собі взагалі простенький, ось легенька така коробочка, тільки з одним вимикачем. Все, більше нічого тут немає, в розетку і два щупи. Ну ось переключився на вісімнадцять вольт. Дуже зручний при роботі зі світодіодами, світодіодними стрічками і світильниками, і взагалі з матрицями. Ось, наприклад, підключаємо таку матрицю на триста шість вольт і бачимо, які світодіоди згоріли, скільки вона споживає. Ну, повністю розуміємо, що, що працює, що робоче, а що вже згорівше. То яким чином можна оприділити, які у нас світодіоди, на скільки вольт? Ну, це можна зробити за допомогою батарейок. Наприклад, дві батарейки дає три вольта. Якщо в нас світодіод трьохвольтовий, ми це побачимо. А якщо шестивольтовий, це треба чотири батарейки. Якщо дев'яти, то вже шість і так далі. Тобто з батарейками це незручно. До речі, як під'єднати батарейки, ось тут в холдері, він зазвичай вже продається з готовими припаяними дротами. Як під'єднати дві батарейки, я показував ось в цьому відео. Ну, зрозуміло, що з батарейками це незручно перевіряти ті світодіоди, то найкращий вихід буде це ось крона. Вона має дев'ять вольт і досить зручно неї буде перевіряти. Але знову постає питання, як підключити ось таку крону без пайки, щоб не паяти там нічого. І це добре, якщо ми знайдемо перехідник, ось такий конектор, і одразу причіпимо до цієї крони. Але по закону підлості, як завжди, його не виявиться. Ну, є ще варіант, я тільки такий варіант знайшов, погуглив, подивився різні відео. Це із неробочої крони знімати ось цю верхню площадку і таким самим чином підключати. Це все, що я знайшов. Перший варіант пропоную зробити ось такого холдера. Напевно, всі вже бачили, знають, така трималка для батарейок типу два А. Ось два А це ці більші пальчики, не міні, а ось і два А. І ось що нам потрібно зробити з цим холдером. Він зазвичай вже йде з розпаяними дротиками, що якраз нам підходить. Це всього-навсього забрати ось оцю перегородочку, оця нам буде заважати.
І сама пружинка. Ось такими кусачками я відкусив оцю перегородку, ось вона вже лежить відкушена. Ну, це можна зробити і ножем, її відрізати не проблема. А ось пружинка, вона тверда, це ось кусачками саме якраз зробити. І ось беремо цю пружинку вже відкушену, опускаємо її ось тако на низ, ставимо. Бачимо, вже є упори. І беремо нашу крону, плюс до плюса, де червоний дріт, і ось вставляємо. Вставили, лампочка засвітилася. Просто, просто. А щоб оця відрізана чи відкушена пружинка нам не загубилася, десь не закотилася, ми зробимо ось так. Тут також ця пружинка тримається ось тільки на одному фіксаторі, ось тако вона крутиться. Так, припідняли ось цю пружинку, так, щоб нам було зручно долізти до, до тієї ніжки, і ось накрутимо її на саму ось цю ніжку. Ось тако трошки наживили. І опускаємо цю, а, а цій дає місце сюди. Ну, якось отако. Ось. Вже у нас гарно стоять пружинки і не випадають, не загубляться. Таким чином, є у нас надійний холдер чи трималка для крони. З двома пружинками впирає якраз саму крону, тисне до цих контактів. І маємо вже готові дротики, що якраз нам потрібно. Просто, дешево, доступно. Другий варіант. Немає у нас такого холдера, такої трималки. Ну, закон підлості ніхто не відміняв, немає. Як бути? Але є хоча б два дроти. Якщо у нас монолітний дріт, тобто одна жила йде, ну, відповідної товщини, тоді беремо і скручуємо ось таку пружинку. Ось такі пружинки получилися. На кінчик кулькової ручки намотав цей дріт, ну ось ручка, ось на сам кінчик намотав, і получилася ось така пружинка. Приблизно такого діаметру, щоб заходило якраз нам в крону ось цей роз'єм, ну або в цей. Якщо у нас є тонкий дріт з так званої витої пари, що підключає інтернет, комп'ютер, роутер, ну, думаю, в багатьох такий десь завалявся, тоді беремо ось, зачищаємо цю жилу і нам не потрібно вже там пружинки крутити, а просто складаємо, наприклад, удвоє, закрутили, потім ще разок удвоє і знову закрутили. І ще раз. Получилася якась така булька, щоб якраз війшла нам ось сюди в крону. Ось так і прижали. Так само і ось цю фішку, щоб воно зайшло. Хочу наголосити, щоб ізоляція була знята не більше двох міліметрів, щоб до корпусу не торкнулося. Ну, наприклад, ось так. І щоб не торкалося до корпусу. Щоб тут було ізольовано, бо корпус металевий, щоб нам не замкнуло. Якщо у нас багатожильний дріт, тоді просто скручуємо його ось докупи Скрутили і зав'язуємо ось отакий вузлик. Оскільки багатожильний дріт він м'який, тому зав'язати вузлик це не проблема і не обов'язково його плотно затягувати. Вузлик також повинен бути такий, щоб зайшов гарно в наш ось цей роз'єм, в цю, в це гніздо, ну і сюди. А далі знаходимо якусь площину, ну це може бути он кусочок дерев'ячки, якогось пластику, ну головне, щоб якась одна сторона була рівна. Далі беремо нашу крону, наші провідки, наприклад, ось з вузликами, вставляємо їх якраз на своє місце, там пальцем поправили і притискаємо дерев'ячкою. Ось тако. І щоб це все трималося купи, зафіксувати просто резинкою. Оп. Тримається. Ну, для гарантії можна ще одну. Все, тепер у нас є крона і під'єднані дротики. Користуємося. Чим цей варіант добрий? Тим, що в разі необхідності підняли собі дерев'ячку і витягнули дротик, відключили. Ну і самий крайній варіант — це не можемо ми знайти ні кусочок там дерев'ячки якоїсь, ні пластику, нічого. Тоді беремо синю ізоленту і, оскільки в нас тут вузлик зав'язаний, дротик не вискочить, не витягнеться. І ось таким чином можна замість синьої ізоленти взяти скотч, але ми знаємо, що синя ізолента – це саме надійне з'єднання. Тепер у нас є два джерела живлення, ось на батарейках це буде три вольти і крона дев'ять вольт. Тепер можна щось пробувати експериментувати. До речі, дві батарейки також можна з'єднати за допомогою ізоленти, не обов'язково синя, це може бути будь-яка чи навіть скотч. І за допомогою фольги це все я показував, як це просто зробити. Можливо, хтось скаже, що джерело живлення можна зробити і з літієвих акумуляторів. Але тут от питання, наскільки він заряджений чи розряджений. А перевірити це знову потрібно тестер. А задача стоїть якраз це перевірити без тестера. І похибка на одному акумуляторі, ось бачимо чотири і два вольта це максимум і мінімальна два сімдесят п'ять. Це на одному акумуляторі. А якщо ми з'єднаємо два послідовно, це ще буде більше відхилення. Самі кінці дротів ми зачищаємо, оголюємо не більше двох-трьох міліметрів. Приблизно ось так, щоб було зручно під'єднати до самого світодіода. Жилки між собою скрутити, щоб надати більшої жорсткості. І слідкуємо, щоб наші кінці не замкнулися, бо розрядимо батарейки чи крону. Ну, з джерелами живлення розібралися, тепер переходимо до наших лампочок. Можуть бути згорені, Ось, ну, меншого цоколю Е чотирнадцять чи Е двадцять сім, нема різниці. І дивимося, чи є згорені світодіоди. Зазвичай згорений світодіод вигорає ось такою чорною цяткою, крапкою, точкою. Ну, але це не факт. Може бути згорений і ззовні нічим не відрізнятися. По зовнішньому вигляді оприділити, наскільки вольт той світодіод, не вийде. Ось тут такі більш жовті, ось тут більш такі білі, світліші. І ось взяти отакі. Як бачимо, роз-, відрізняються що розміром, що кольором і вольтажем. Ось тут, де більші, тут трьохвольтові світодіоди. Розпаяні послідовно і виходить дев'ять вольт. І так, беремо нашу лампочку і роздивляємося світодіоди. Як вони розпаяні, ну ось бачимо. Сюди підключаємо один дротик наш оголений від крони чи батарейки, а другий сюди. Тут добре розписано, де є ось плюс, але не у всіх так лампочках. Є ось, наприклад, така, тут нічого не вказано. Ну, якщо ми помилимося, де з плюсом і мінусом, нічого страшного, поміняли дротики і бачимо, чи світиться світодіод. Почнемо з двох батарейок три вольта, щоб батарейки були нові або не розряджені, щоб три вольта у нас було твердих. І можна вже не боятися підключати лю-, до любого світодіода три вольта, ніякий світодіод не спалить, не згорить. Ну і почнемо ось отакої матриці. Тут розписано, де плюс, де мінус. Ну, якщо перепутаємо місцями, нічого страшного. І так, беремо наші кінці і притуляємо до одного світодіода. Бачимо, світиться. Притуляємо до другого, також працює. Значить, світодіоди у нас трьохвольтові. Для підтвердження перевірю тестером, скільки дійсно споживає той світодіод, на скільки вольт. Отже, зараз подається триста шість і під'єдную другий щуп. Бачимо, засвітився, показує три вольта і споживає двадцять міліампер. Далі нашими батарейками перевіряємо світодіоди на лампочці і під'єднуємо. Так, торкаємося самих світодіодів, де у нас там виходить доторкнутися ось сюди, сюди. І як бачимо, нічого не відбувається. Ні один, ні другий світодіод не світиться. Тобто цей світодіод точно не трьохвольтовий. Ще, до прикладу, взяв ось таку світодіодну матрицю від прожектора, вже який згорівший. І тут світодіоди шестивольтові. Ось тут чорними цятками я позначив, де плюс з якої сторони. І підключаємо батарейки. Тут світодіоди запаяні паралельно по два штуки. Я ось роз-, зробив розріз, щоб відокремити кожен. І ось підключаємо, наприклад, сюди.
Бачимо, ледь-ледь світиться від батарейок. Значить, це вже шестивольтовий. Якщо під'єднати ось два, ті, що запаралелені, то взагалі ніякого світла не відбувається. Далі беремо крону на дев'ять вольт і не підключаємо одразу два світодіода шестивольтових, а візьмемо чотири, це вийде на дванадцять. І що у нас виходить? Легенько засвічується. Або ось так. Бачимо, що світяться, значить, це більше ніж дев'ять вольт. І тепер короткочасно можна доторкнутися і подивитися, що вийде. Ось яка вспишка. Занадто яскраво, він так швидко не згорить. Але ми знаємо, що це вже забагато для нього. Це шестивольтовий. Перевіримо тестером, чи правильно ми вгадали, і показує он шість вольт. Далі беремо нашу лампочку і також підключаємо послідовно підключені світодіоди. Ось два. Підключили, дивимося ледь-ледь, один яскравіше, другий не дуже. Також два, ось майже однаково. Значить, йому дев'ять вольт замало. А якщо один, ось бачимо, якраз гарно світиться, значить це дев'ятивольтовий. Ось так. Якщо у лампочки розпаяні світодіоди ось таким чином, тут по два штуки паралельно. Ну, щоб перестрахуватися, спочатку чотири підключимо, ось сюди і сюди. Так, бачимо, нічого не відбувається. Тепер два. Світиться яскраво і в міру. Або ось сюди підключаємо. Також бачимо гарно яскраво. Значить, дев'ятивольтові світодіоди. Для гарантії перевіримо ці світодіоди. Так, вмикнулися, показує вісім і три, але якщо довше потримати, переключиться на п'ятдесят міліампер. Ось видно, переключилося вісім і дев'ять, ну дев'ять вольт і п'ятдесят міліампер. Ось яскраво світиться. На жаль, у своїх лампочках я не знайшов світодіод на дванадцять вольт. Ну, якщо ви знайдете, то від крони буде світитися, але не дуже яскраво. Підведемо короткий підсумок. Незалежно, які у нас лампочки, які матриці, які там світодіоди, дві батарейки, тобто три вольта, це безпечно для любого світодіода. Підключаємо, перевіряємо. Якщо не світиться, значить беремо тоді крону і поступово підключаємо. Ну, спочатку там чотири, наприклад, світодіода, чи три, два і один. І таким чином ми вичислимо, на скільки ж вольт той світодіод.